Як відповідати на запитання, чому ви хочете працювати саме у нас, без токсичності? Я в минулому рекрутер, і коли я проходила співбесіди, мене також про це запитували. І знаєте, я ніколи не закочувала очі і не говорила про те, що ну вам же ж потрібен працівник, а мені робота, саме тому я хочу працювати у вас. А знаєте чому? Тому що я розумію, для чого задають це питання, і я розумію, що я не єдина кандидатка на цю посаду. Насправді компанія хоче почути від вас, що для вас важливо в роботі і чи збігаються цінності. Я, наприклад, ніколи не кидала резюме всліпу, я завжди знала, куди я йду на співбесіду. Бо мені реально ніколи не було все одно, з чим і з ким працювати. Якщо мені подобався продукт, який робить компанія, я про це казала. Якщо мені подобаються підходи компанії, я також про це казала. Я завжди чесно говорила про те, що мені подобалось в конкретній компанії. Тут немає сенсу вигадувати. Якщо я шукаю те ж саме, що шукає компанія, то з великою ймовірністю ми будемо нормально співпрацювати. А якщо я просто скажу соціально очікувану відповідь, то з великою ймовірністю я розчаруюся в процесі роботи. Тому я за те, щоб бути чесними і в першу чергу з собою.